Гримерів не треба.
<laughs> Ні. Давай, поїхали.
Мгм.
Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Тато розповідає, доня знімає. Слава Богу, все йде по плану, нічого не змінилося. Всі живі, здорові. Ну, тема сьогоднішнього відео буде така. Якщо можете бачити, у нас місце знову не пустує. Але є одне но. Ви зараз всі спитаєте, а що то таке? <laughs> Я вам скажу. Е, от е, ми проведемо такий розіграш перед тим, як вас я познайомлю з тим тракторцем. Е, Розіграш за, е, заключається в чому? От по, так, по такій частині решотки і фари ви повинні сказати марку, так, цього тракторця, е, колір. Да, доню, колір же будемо ставити. Колір ставимо. І третє, що ти казала, я забув.
Об'єм двигуна.
А, об'єм двигуна. Вибачайте, старий вже стаю, забуваю, доня підказує. Е, повторюся, марку, колір, об'єм двигуна. Так, ну, е, за те, як ми і обіцяли, у нас є подаруночки. Вже є у нас презент, заготовлений, куплений, тільки з нової пошти я забрав. Переможець буде визначатися так. Хто самий перший напише, я думаю, ті люди, які слідкують за нашим каналом, кому ми цікаві, той не пропустить точно таку новину. Хто самий перший напише, точно вгадає, ну, можливо, він і третім напише, бо предыдущі два не вгадають. Я думаю, це буде по-чесному. І вже до неділі, це до завтрашнього дня, двадцять другого числа, от до дев'ятнадцятої години. В дев'ятнадцятій годині ми вже викладаємо знову відео е, з адресою, куди йде наш подарунок. Е, посилку ми проплатимо. Це безкоштовно, щоб всі знали, понімали, а то так. Подарок дали, а ще заплатіть за посилку. Ні, то ми вже так е, поскромнічаємо, ми вже проплатимо, то не так страшно. І заразом ввечері ми потім розкажемо, що ж було всередині коробочки. Я думаю, дуже-дуже багато е, міні-трактористів, мототрактористів <laughs> такий подарунок сподобається. Дуже багатьом сподобається. Так, до речі, про людей, які тільки підписалися на наш канал, або тільки хочуть підписатися, або хочуть поучаствувати в цьому розіграші. Будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, що ми тут, ми з вами, щоб ми вас бачили, розуміли, хто ви і що ви. І, будь ласка, участвуйте в нашому такому невеличкому конкурсі, як то кажуть, радісному. Ну, а вже потім буду знайомити вас, що, де, як, по чому і чому цей тракторець, а не якийсь інший, плюси, мінуси. Вже будемо працювати знову. Опять хочу сказати, дуже велика дяка дуже багатьом людям, які писали, підтримували нас, які просили не кидати наш канал. Хоча <laughs> у доні мислі такі були, Я вже замучилась, я, я, і, і школа, ну не школа, як тебе там, інститут, я забувся, ти мені все в школу ходиш. Ну да ладно, три мови тяне, і ще й мого тракторця тяне, а то я прошу, хожу, доню, да це зніми, да доню, да це зроби. Ну, слава Богу, мене доня молодець. І є виключення із правил. <laughs> Вибачайте, хлопці, є у мене три хороших таких товариша, друзі, які підтримують. Але ми їх на сьогоднішній розіграш занесемо в чорний список. Так що диктую чорний список, хлопці, не ображайтеся. Ви і так багато знаєте, більше, чим вам треба. І так, починаю з першого наш. Рома Техноворон, привіт, друже, вибачай, <laughs> мовчи. Коля Дученко, також привіт, друже, вибачайте, хлопці, це не для вас. Ну і завжди, хто нас завжди так само тато з донею підтримують, Єгор, сільський трудяга. Вибачаюсь, хлопці, <laughs> це не для вас. Ну, добре, тоді всім успіхів, чекаємо. Так що, як і раніше, підписуємось на наш канал, ставимо лайки, не забувайте про коментарі. Поставили ви коментар, ви приумножили, ще хтось побачить завдяки вашим коментарям, YouTube приумножить, і ще хтось побачить наші поради, наше, як то кажуть, наш досвід. Дуже багатьом людям, я думаю, ми допоможемо. Все добре, до завтрашнього вечора, до семи годин. Чекаємо на коментарі і на підписки. Всім пока.